Усіх вітаю. Йду за грушами. Зараз візьмемо декілька солодких, смачних грушок і сходимо до батьків. Я їм ношу потрошечки. О, я дивлюся, Масюлечка при такій важливій справі лежить, очі закрила і прикидується, нібито нічого не бачить. А насправді вона чекає мишок. Вони ходять навколо неї, нічого не бачать. А потім хоп, і в лапах аж три мишки. <laughs> Мася, ну як твоя охота? Мишки тобі ловляться, чи вони тобі тільки сняться? Шо мяв? В траві тут залягла втіхаря і лежить. Скоро цієї травички не буде. Я дивлюсь, вона вже і не цвіте шпориш, і підсихає, вже якась така сіра. Вона ось зійде з землі, буде тут гола земля. Це вона насолоджується, поки її навіть портулак високий, і то вже нижчим робиться. Ну, давай, вдачі тобі. Сьогодні з тебе три мишки. Бо я й пшеницю вже розклала, не справляється кішечка. Ну, вони ж по осені збираються всі в кухнях, сараях, там, де пшеничка, у кого є господарство. Там вони всі і збираються. Да? А де всі курочки? Де вони всі? Тут у нас уже цілі склади всього. Прибираю, працюю, а хто це буде різати та палити, палити не можна. Давайте візьмемо декілька груш, не побагато. Ой, в мене й лопата тут залишилась, і ямка. Отака чорна смородинка, це в мене тепер раз, два, три. Три куща залишиться. А три прибрала. Ну і у мами ще сортову візьмемо посад. Де ти слимака такого великого знайшла? О, Господи, а він такий довгий та ще з таким хвостом. Грушок менше, да, Пітюнечка? Ти оберігаєш грушки? Чи ти їх їсиш? Що? То твоя пташечка, он, дівчинка побігла, слимака, бігає, носить. Ой, воно не слимак, друзі, а щось таке велике, аж страшно. Де? Що то таке? А, слимак, мабуть, тільки такий величезний. Ой, господи, де вона його знайшла? І це ж буду тепер бігати півдня, бо ковтнути ж не заковтне великий, дуже крупний черв'як. А дівчатка то переслідують. І оце будуть бігати один одному по естафеті, передавати то слимако. Тіліпається в роті.
<laughs> Це бігунці тут будуть у мене півдня тепер. Так, ну давайте вирвемо. Я дивлюся, та жовта така крупна, класна, хочу її таткові зібрати, нехай з'їсть для вітамін, бо він у нас не дуже полюбляє. Ну, фрукти, ягодки. Це матуся кожного дня споживає, вітамінками наповнюється, а він ні. Коли-неколи ото з'їсть. Так, зараз я кульочок відкрию. О, відкрила кульочок. Можна ще зараз пройдемося, ми ж верхівку вже общупали, ви ж розумієте, хто не зайде сюди. І всі бачать жовті груші отам наверху. Он, дивлюся, вже перезріли, аж коричневі. В них всередині, як ото гнилички, грушки, такі коричневі. Точно, як вино солодке. Так. І їх пообривала, а тут ось залишилося. І я ж хочу такі, щоб не дуже м'якенькі. Давайте ось оці, хоч вона й не дуже крупна, ну все одно вона класнюча. Треба вибирати жовтіще, бо оці тверді, ви бачите, як вона у вересні і в жовтні достигає. Бо у серпні вона ще зелена, а ні, це якась кривенька. А в листопаді, та й вони в листопаді ще будуть висіти. Ой, оця м'якенька гарна. Ну, м'яка-м'яка, дивіться, залишаю вм'ятину. Оце вона така вже перезрівша. Так. І тут перезрівша, бачите, вм'ятинка залишається, м'яка грушка. Ну, вона дуже смачна, дуже. Це не має значення. Матусі навіть показалася та, що не м'яка, що вона е, трошки терпкувата. Ні, терпкості е, в груші Аббат Фетель немає взагалі. Це якщо зовсім зелену зірвете, тоді, да, можливо, буде терпко. Ще одну зірвала, вже кульочок не витримує. Груші, ну наскільки міцно ці тримаються на гілочки, попробую ще зірви. От поодинокі дивлюся, де-не-де падають, валяються під грушкою. Я не знаю, чому вони впали. Можливо, черв'ячок під'їв, можливо, вітер такий великий був, тому що ці груші реально тримаються, і буде листопад, і вони будуть ще висіти, і не будуть падати, поки їх не підійдеш, і ото треба міцно тягнути.
І тільки тоді вона відірветься. А так от уже скільки висять, і жовті, ви бачили, вм'ятинка залишається, такі стиглі, і все одно не падає. Тягнеш прям з гілкою, щоб відірвати, і пальці в груші залишаються. Класна грушка, да, я згодна, друзі. І смачна, в мене ще є зелена оця, ну її зриваєш, треба покласти, щоб вона полежала. Потім вона, ну наскільки соковита буде, просто сок, сік аж бігтиме з неї. Її кусаєш, а воно один сік. Оце така груша. Тут три грушки на молодій груші прицепилася. Так, ну нехай вони бігають тут з грушками, своїми слимаками, <laughs> щось там говорять. А ми з вами прогуляємося до батьків, грушок віднесемо. І я взяла ручки. Матусі також віддам, щоб вона не хвилювалася, що її ручка залишилася в адміністрації. Нічим тепер писати. Воно ж, коли пенсіонер і отримаєш ту копієчку, якої вистачає на, на один раз, щоб комунальні оплатити, і то не завжди вистачає пенсії однієї, щоб комунальні заплатити. Тому й хвилююся, коли ручку забуваєш в адміністрації. Спить он. Я вже попрала, все поприбирала. Зараз десь дванадцята година, і сонечко пригріває вже. О тринадцятій, о чотирнадцятій так добре. В нас ще сонце гріє, аж припікає. Коли працюєш, так нібито літечко. Ну, літо не порівняти з осінню, тому що влітку взагалі я не могла вийти на вулицю працювати, бо було дуже жарко. Я гляну о дванадцятій годині, зараз скільки градусів у нас тут. Ой. Так, ровно двадцять один. Ну, я думаю, о чотирнадцятій буде десь двадцять чотири. Ой, в руки груші важкі і камера важкувато тримати. Я знаю, що мама зараз дуже зайнята. Я їй телефонувала, говорю: матусенька, чим ти займаєшся? Можна до тебе в гості прийти <laughs> з друзями разом. Вона говорить, ні, я там і готую, і бігаю. Ну, перед заливкою стежки вона готується, і тому їй ніколи. Ну, я пообіцяла, що тихесенько, розмовляти з нею не будемо. Ой, ой, сонечко яке.
Так, ну ходімте. Травичка вже посохла, вже не зеленіє. Але дерева, дивлюся, все одно листя ще зелене стоїть. Ну, вже починає такі відтіночки з'являтися. Брудні, червоні, помаранчеві. Починає окрашуватися, зафарбовуватися. Так, я дивлюсь, таточко. Ой, трімер свій дістав. Електрокосу. Чи він збирається косити? Ну це чу. О, а тут і інструменти, і запчастини, і чого тут тільки немає. Подіставав усе, працює вовсю. І ми з матусенькою його трішки ругаємо, щоб він оце не дуже сильно розійшовся. Бачите, переднічок він косить. Молодчинка переднік одягає, щоб травички, мусору. Вон він ходить у залі, десь там чи телевізор дивиться. <laughs> Махають в залі щось обоє сидять. Ну, вони то, звісно, не сидять, а чимось займаються. <laughs> Навряд що вони будуть таку погоду гарну. Таточко в лікарні десять днів насидівся. Як завжди тут пахне, аромати такі. Чи супик варить, чи котлетки.
Через вікно.
Е, ні, па, не видно.
Там видно чи не ви?
Ні, не видно. Просто скло відсвічується якась тінь і все, вас взагалі не було видно через скло.
Так а що ти дивилася?
Я сміялась, розповідала, що у вікно бачу татка, матусю, нова.
Е, Іра, вони не спіємо поїдати, він взагалі не їсть, звісно.
Да? А, а я ж вам нарвала, ма.
Ні, ну тепер сажа буде, що ж з'їсти.
Да, я вибирала там і дуже спілі відразу стизе.
Так, а може ті оставить йому, чи вони не залежать.
Ма, диви, що я тобі купила.
А я купила сьогодні теж одну.
О, та ти що? <laughs> Ну, нехай лежать.
Забули ж там, е, забули.
Да, забули.
Це треба їх на двір, щоб вони в холодному не той.
Угу.
Я ж ті ще, ну то ж на ніч з'їла вчора, а днем ніколи не їсти.
Угу. Я... Ой, дивіться, які грушки. Так, я обіцяла, що матусю не буду чіпати, нехай вона займається своїми справами, а ми тихесенько позаглядуємо в її каструлечки.
Справи тут справи, до вечора буду готувати.
Та я знаю, ма, будемо допомагати.
Діду суп варю, нам борщ варю, ще котлети робити, печенку робити, ще все треба за вечора.
Ну, окремо. Це вона готується, прийде доріжку заливати людина. Знайома наша рідненька.
І вона ото печіночку, котлеточки, щоб же ж для чоловіків треба ж м'ясце смачненьке.
Фарш приготовлю, а потім це я додаю просто свининки трошки.
Ну, вона швиденько. Та зараз.
Йому зроблю на, куря, на куряха свининки.
То вона питає, весь час забуває, як робиться печіночка із содою. Я просто, коли печінку готую, я додаю цукор, <laughs> сіль, соду, так, вона в мене годинку постоїть на столі. І тоді в жижі такі, ну це свина печіночка, а потім в мукичку не промиваєш нічого. Морковочки, цибулечки підсмажив, печіночку прихватило. Ну це дуже смачно, таткові такого не можна. І вона питає, говорить, ой, а я свину взяла, чи можна так робити? Я говорю, так я про свину й розповідала, я свину так роблю.
Ну, йому, по-моєму, ось почитаєш, по-моєму, печенку вообще нельзя це.
Да, а ну давай почитай ще раз, там і людина питала близько сфотографувати дієту і показати. Ну, і на камеру так не вийде. Ну, я кусочками зараз покажу.
По-моєму, печенка вообще, почитай, вообще нельзя.
А вона печінку курячу так готувала.
Не Та я свину взяла сьогодні, не було куди.
Це що? Ну, сьогодні вона свину взяла, да? А курячу я просто, що там є сода, навіщо?
Ну, петрушку я знаю, петрушку я знаю, що нельзя, а окроп интересно.
Це сода для свиної, щоб вона пухкенька була. Окроп, так, разрешить, ограничить, исключить, исключить.
У суп хотіла окроп кинути.
Читаю все підряд, исключить, з самого початку і до кінця. Е, значить, взагалі не можна. М'ясо молодих тваринок. Тобто це чекати, поки кролю буде три роки, да, щоб його можна <laughs> було їсти. Тому
Ні, ну там за бройлера можна, е, що, до яких місяців?
читаю далі. О, тут ще й місяця написано, але я не бачила.
А, то в інтернеті ми, да, то в інтернеті, Аня.
А, то в інтернеті. Ма, ну в інтернеті ти ж бачиш, тут лікар в нашому селищі сказав, що у вас артрит, подивіться дієту в інтернеті. Ми подивились дієту, годували батька. Приїхали до міста Харкова в обласну, лікар глянув і сказав, оце все, що ви їсте, не можна. Чому так вийшло? Тому в інтернеті ми дуже не дивимося і не довіряємо. Оце, що лікар дав, ми по ньому орієнтуємося. Там дієт багато в інтернеті. Ну, набрали при артриті, та і все. Ну, бачите, все, що ми споживали.
Ні, ну за м'ясо написано, що е, бройлера можна, там бройлера, до, по-моєму, до трьох місяців, а от іменно такі свої кури прості, не бройлера.
Да. А, закислюють.
Ці до восьми місяців.
Ю- ювілейні, да, оці прості.
Любі, любі, а бройлера це за бройлера.
Значить, бройлера можна, а ці прості несушки кури.
Тому що бройлера, ну, оці государственні ви берете, так там так, два місяці вже вирізають. Ну, домашні трошки більше.
Да.
Оце ці підходять. І от Аня почитала в інтернеті, о, думаю, бройлера нормально.
А, бачите, куряче молоденьке можна, два місяці е, прибрав курочку і можна споживати. А от е, Молодих тваринок написано, ну, мабуть, кролик, ну, там говядинка, свининка.
Ну, кролик варити.
Це молоде не можна. От саме молоде м'ясо, воно закислює. А якщо вже витримати так кроля, наприклад, там, ма, кроля рік, да, бо я вже забула. У мене були кролики, п'ятсот штук, геморагічка за три дня поклала.
Ну, не знаю, скільки тому кролику. Он один,
Пікнуло і впало, пікнуло і впало, все, сердечний приступ.
один он купила, але я в своїх в рі- в рідних взяла, тому що,
І кололи регулярно, так як потрібно, чешське, два в одному ліки, але все одно кролики виздихали. І більше я не тримала, тому що наридалися так, що спочатку ма собаки забігли, пам'ятаєш?
ну да.
Е,
І клітку розірвали.
порозривали клітки за...
Це сила яка.
Да. Виходжу зранку. Кладбище, цвинтар на моєму подвір'ї. Кишки, кров'яка, все на погрібі, весь шифер, все валяється. Ну як, вони то поїли, ну кусочки видно. Я нічого не зрозуміла, що трапилось з моїм подвір'ям і відкіль це м'ясо валяється та крові скільки. А, а уявляєте, скільки кліток, скільки тих кролів, в мене ще на подвір'ї на землі у вольєрі, ну п'ятсот штук було. М, е, Іду далі, дивлюся, клітки пусті. Усі клітки пусті, ні одної клітки немає кроликів. Ні, там були кролики маленькі, позалишалися, вони, мабуть, в куточок позабивалися туди в сіно, в пух, і маленькі залишили.
Та вони здорових поїли, вони наїлись уже, малі не подужають.
А здорових, там великани, такі кролі були, друзі, оце орудували собачки. Да, тих собачок прибрали, звісно, ну, там бойцовський був, це я коли йшла на вокзал на роботу на електричку, вони на мене напали, і чоловік мене з вилами вибіг і відбив. А потім ці собачки, в мене не було ще паркану, ну, вони зайшли в дирочки там. І ото кроликів порозривали усіх. Е, Не всіх, прям тому що ті в вольєрі залишилися, бо там метал вони не прорвали, а клітки ті, що в мене по подвір'ю, де шпанка, оце зараз погреб, у мене кругом стояли клітки. І ото, а потім через деякий час геморагічка напала, хоча й прокалували три дня, і вони пропали, і все. І більше я не захотіла ні кроликів, нічого, тому що я так стресонула, що сама ледве жива залишилася, там дрожало все на мені. І я ще м- хвилин двадцять стояла, друзі, я дивилась на клітки, я не могла зрозуміти, де кролі. Я нічого не могла зрозуміти, ну також не буває <laughs> кров'яка і к- к- клітки пусті. І я ходила, дивилася, я думаю, мабуть, я сплю, можливо, я ще...
Ти не почитала окроп, що мені кидати у суп чи ні?
Так, не можна м'ясо молодих животних, мясные копчености, консервы, печень, почки, мозги, язик студії. Ма, ти говорила, що печінку не можна, а я говорила, що можна, да?
Ну, бачиш, я пишу.
Да, не можна печень.
Да.
У печені, кажуть, багато.
Ма, читаю далі. Жирная, соленая, копченая рыба, рыбные консервы, икра рыб, заливная рыба. Нельзя. Бульоны, отва- отвары, экстракты, супы, мясные, рыбные, куриные, грибные нельзя.
Бульйони взагалі, бачиш.
Да.
А я ж варю ось кролик на бульйоні так, кролик. Ну я кусочок маленький суп.
Ну да. А кролик... е, А, ограничить написано кролик. Ну це в, в табличці в графі ограничить. Сейчас я исключить дочитаю. Так, не можна. Щавель, шпинат и цветная брюссельская капуста, салат, ревень, э, грибы.
Петрушка.
Пряности, перец, хрен, горчица. Спиртные напитки, особенно пиво, вино. Кремовые торты, пирожные, шоколад, какао нельзя. Продукты, содержащие консерванты, консервы, соки, сладкие воды. Нельзя также фруктоза и продукты, соки, воды, содержащие фруктозу. Нельзя малину, инжир, виноград и все продукты из винограда. Изюм, вина, коньяк. Ні, нічого не написано про...
Ну, кинув тут трошки укропчику.
Тут ограничить зеленый лук, петрушка, спаржа, сельдерей, перец, редис, репа.
Петрушка, ти бачиш?
Да, баклажани, помідори до двох-трьох штук в неделю. Ма, зелений лук. Ти пам'ятаєш, як ви його їли? Вони кожне літо тут пучки завжди лежать.
Да. Тільки я садю для зелені, вообще.
І таточко жменями їсть.
А що я тепер? І тепер не садити. А в мене стільки сестра дала кущовки на зелень.
Ма, тобі дала кущовку, а я вчора купила на базарі кущовочка, ну, тиканку оцю, озиму цибульку.
Та вона ж не лежатиме, вона висохне за зиму.
Ні, а її зараз я садитиму.
А зараз.
Да. Це друзі порекомендували зараз спробувати.
Продають там така красива. Я тоді тільки побачила, що то за цибуля така.
Ой, красиво. Це, друзі, я вставила зараз фотокарточку, попросила в продавчині сфотографувати. Говорю, можна я назву сфотографую, мені потрібно. І вона теж сфотографуйте. Ото я зробила фото, щоб не забути, як моя цибулька називається. Там, здається, Gladstone, Gladstone і Red Baron. Тиканки взяла не побагато, тому що ну, я ніколи в житті не <laughs> садила цибулю під зиму. Це вперше я хочу спробувати. Якщо все вдасться, то це прекрасна ідея. Ми зараз з вами переконаємо, не зараз, це коли похолодає, тому що вона зараз проросте у нас. А в листопаді, а та в нас зараз дуже довго тепло, коли похолодає, ми з вами перекопаємо велику ділянку, натикаємо. І треба таку частину території вибрати, щоб тракторець не зацепив, тому що по весні приїжджає орати. Якщо я забуду, що там цибуля, він її просто викорчає. Людина попросила, щоб я дуже близько Е, показала оцей список. Дивіться, продуктовий набор при подагрі. Артроз, артрит, подагра. Ну, це з артрозу, я так зрозуміла, починається. Потім уже, коли кісточки розрушає імунітет, уже переходить в артрит, подагри, це вже запалення йде. Бо я там сказала, що артроз не так погано, як артрит, артрит гірше. І людина, ну, таке нібито трошки образилася, говорить, ну що ви, артроз – це взагалі розрушення кісток. Так, а артрит – це вже остання стадія.
Артроз не розрушення кісток, артроз розрушення хрящів. От артроз у мене коліно, вже хряща тільки чуть-чуть біленького осталось. Тоді вже невозможно, якщо хряща не буде. А поліартрит – це кості, наверное, воспалені.
Ну, да.
Тут хрящі, в общем, воно похоже, но
Ну, це воно схоже, ну, починається воно з артрозу, а потім ускладнення як артрит і подагра.
воно похоже.
Якщо я помиляюсь, люди напишуть. Бо я читаю, скільки інформації вже не зрозуміло, вже каша в голові, заплуталися. Так, ось. Ой, а чому воно, друзі? Що трапилося? Воно дуже засмутилось. О, дозволити графа, обмежити і виключити повністю. Я так от знімаю і дуже швидко переводю на інші продукти. А ви можете просто зупинити відео. Нажали, зупинили, ви прочитали все, потім запустили відео, йде далі. Оце так можна зробити. Це дозволити. Ось ограничить, показую зблизька. Зупинили, почитали, потім далі ось я показую. І ісключить. Оце все, що я так можу зробити. Ну, можу, да, сфотографувати, вставити, також буде гарно видно. Ну, я людині написала на Viber, нехай мені напише, я їй сфотографую. І це при подагрі. Ви ж, друзі, не путайте. Я думаю, артроз, артрит, там різні дієти.
Не знаю, на снімку дивляться, і врачиха в Харкові сказала, що я не бачу там подагра, так вона сказала. І мені сказав у водолазі рентгенолог, що в нього болить, я тут нічого не бачу.
Ну, вони чудні, ма, що болить?
Ну, подагра, якщо снімки робиш, вона каже, подагра, вона не висвічується, що вона больна.
Придумав в голові.
Чи, чи.
Ну, значить, не видно, тому що вона не висвічується. Ну, таке ото. Я знаю, що я прочитала, артроз, він періодично болять ноги, а артрит – це постійні болі, тому що вже пішло запалення.
Ну, от у татка весь час у тебе періодично там вночі дуже там болить, як знаходишся там зранку, а у нього постійно і до такої сили, що вже починаємо колоти, бо він же ж стоне, в нього серце заходиться від болю, тобто це вже артрит. Так, ну все, мої хороші, оце провідали матусеньку, поговорили, поспілкувалися. Блюдо, що вона там робить, я вже окремо її познімаю. Отой. Все, мої хороші, гарного вам настрою, міцного здоров'я і гарного самопочуття. Пока-пока.